Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні астрологічний прогноз на тиждень з двадцять другого до двадцять восьмого липня двадцять четвертого року. Розповім про всі найважливіші моменти цього тижня, про хороші та й не дуже дні. А ви слухайте та записуйте собі найважливіші події, які вам відгукуються. Меркурій у Леві до двадцять шостого липня. Основні задачі – яскравість, виразність, театральність, гордість, творчість. Ідеальний час для публічних виступів, період, коли легко оволодіти увагою публіки та переконати її. Венера в Леві до п'ятого серпня. Прекрасний період для самореалізації, творчого прояву, романтичних відносин, залицянь, флірту та яскравого світського життя, свят, фестивалів, хобі, захоплень, розваг, стосунків з дітьми та дітищами своїми. Марс продовжує свою ходу по Близнюкам. Дуже рухливий період. Це й швидкість реакції, і прекрасне володіння технічними навиками, швидке сприйняття інформації, оволодіння технікою, швидкість мови, миттєве знаходження відповідей на питання. Агресія більше виражається на словах. Поступово розподіляйте сили, оскільки після великої активності може бути швидка втома, проте й здатність до відновлення в цей період теж велика. Це відмінний час для ораторів та продавців. Знак Лева на цьому тижні акцентований. двадцять друге липня. Місяць у Водолії відрізняється здатністю інтуїтивно черпати натхнення з навколишнього світу. Може захотітися змінити звичайний стан речей, зробити якусь перестановку. У цей час важко вдається рутинна робота та вирішення звичайних проблем. Більше тягне до себе нове, незвідане, цікаве, незвичне. Корисно орієнтуватися на майбутнє, реально оцінювати шанси та можливості, не даючи уяві брати гору. сімнадцятий лунний день до двадцяти двох нуль три. Це хороший щасливий день, сприяє набуттю зовнішньої свободи, радості, любові, родючості, накопичення. День сприяє розкриттю своїх найкращих сторін, прояву любові до життя та світу. Продовжується аспект секстилю Венери та Юпітера. Він почався о двадцять третій тридцять дев'ять двадцять першого липня.
Уже розходиться, але ще вплив є. Щасливий аспект відкритості та комунікабельності, оптимізму, шляхетності та великодушності, приємних зустрічей, знайомств із впливовими людьми, навчання, розширення перспектив у різних галузях, позитивне ставлення до людей, вміння з ними поводитися дає популярність і багато друзів. Хороший смак, розуміння бажань людей принесе успіх у справах. Сонце о десятій сорок п'ять переходить у Лева до двадцять другого серпня і залишає позаду знак Рака. Сонце входить у знак свого управління, і тут воно дуже сильне, величне, благородне, великодушне, з почуттям власної гідності, щедре, творче, мудре, вміє керувати, десь може драматизувати події. Також і людям захочеться бути щедрими, великодушними, може з'явитися бажання щедро віддавати свою любов і енергію навколишньому світу, світити як сонце, проявляти свої таланти, своїм шармом та творчістю привертати увагу та бути помітними, любити і бути коханими. Також період проходження сонцю по знаку Лева – це чудовий час для активного відпочинку, зміни стилю, експериментів із зовнішністю, але так, щоб можна було повернути, якщо не сподобається. Також добре переміряти на себе нові ролі, приділяти увагу дітям і самому побути дитиною, відчути себе дитиною, пограти, подуріти, взяти участь у конкурсах не заради перемоги, а щоб отримати задоволення. І, звичайно, це можливість попрацювати над негативними якостями, які можуть проявитися в цей період – гординя, марнославство, свавілля, зарозумілість, хворобливе самолюбство, демонстративна поведінка, егоцентризм і насамперед попрацювати зі своєю внутрішньою дитиною, зрозуміти, які ролі в житті ви граєте. Вітаю всіх левів і львиць з днем народження, з новим солярним роком. І нехай у вас збуваються ваші бажання, збільшується добробут, зростає та розширюється грошовий потік. Будьте щасливі! Бажаю вам успіху! Напруга Меркурія і Урана може трохи заважати вислухувати чужу думку сьогодні. Концентрувати увагу, може проявлятися різкість і дратівливість, можна наговорити зайвого. Травмонебезпечність збільшується, будьте обережні та уважні, можливі поломки техніки і неприємні новини. Але чудовий потужний аспект Марса та Плутона дає дуже багато енергії для звершень, спортивних досягнень, сміливість, волю та мужність, глибоке розуміння і реалізм пов'язані з волею та силою.
Дуже добре планувати масштабні справи. Сонце також у гармонії з Нептуном перед виходом із знаку Рак посилює інтуїцію, мрійливість, співчуття. Плануйте справи у першій половині дня або після чотирнадцятої нуль нуль. Місяць вдень в напрузі з Венерою може схиляти до примх, перепадів настрою. Це не найкращий період для косметологічних процедур, покупок, з'ясування стосунків. Аспект може дати складнощі у відносинах, в коханні, у фінансах. Якщо сконцентруватися на важливих устремліннях, матеріальні зручності домашнього життя не видадуться такими важливими. Але також місяць у гармонії з Юпітером, тому краще концентруватися на своїх цілях та не включатися у дратівливі ситуації, проявляти мудрість, намагайтеся вибудовувати діалог. Якщо потрібна додаткова інформація, скористайтеся порадою спеціаліста, авторитетної, шанованої людини. Знайдіть нові знання, знайомтеся з важливими людьми, проявляйте благородство, допомагайте близьким. Це аспект зростання, розширення, амбіцій та нових можливостей. Хороший день. Аспекти дня дуже різноманітні. Будьте активними, займайтеся тим, що подобається, і день принесе багато задоволення, але не піддавайтеся лінощам та втомі. двадцять третє липня. З тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої двадцять три місяць без курсу. Тож важливі справи краще призначити на ранок чи вечір. вісімнадцятий лунний день до двадцять другої двадцять два. Кожна подія сьогодні несе певний сенс. Випадковостей не буває. Це лише символічні знаки, що натякають, на що варто звернути увагу і що потрібно змінити у своїй поведінці насамперед. Місяць переходить у риби о шістнадцятій двадцять чотири. Збільшується емоційність, почуття співчуття, хочеться розслабитися, помріяти, поспати, пошкодувати себе. Дні підходять для психологічної роботи, особливо хороші для роздумів на самоті, медитацій, духовних пошуків. Самотність, хоч ненадовго, дасть глибинне розуміння процесів, що відбуваються. День може бути дуже напруженим, травмонебезпека підвищена, техніка може давати збої. Протистояння Сонця та Плутона може спровокувати нервову напругу, агресію, скандали, бажання влади, тиск з боку владних органів, нетерпимість до інших, норовливість, впертість, можуть піднятися глибинні комплекси, важко протистояти обставинам. Дуже постарайтеся в напружених ситуаціях йти на компроміс. Це можливість трансформувати негатив, образи, докласти максимально зусиль у досягненні мети.
Місяць у напрузі до Урану і протистоїть Меркурію. Почуття і думки суперечать один одному, і це може заважати зробити правильний вибір. Не виключені неприємні звістки, важко зосередитися на простих завданнях. Відразу після переходу у знак Риб місяць робить напружений аспект із Марсом, що також викликає дратівливість, емоційну нестійкість, сварки, конфлікти, імпульсивні дії. Відпускаємо ситуацію. Будьте активними, енергії багато, але ні з ким не лайтеся, контролюйте слова, думки, дії. двадцять четверте липня. дев'ятнадцятий лунний день до двадцять другої тридцять сім. Енергетика дня допомагає у процесах очищення душі та думок. День може виявити страхи, депресію, невпевненість. Особливо важко може виявитися тим, хто зараз стоїть на роздоріжжі доріг. Уважність та обачність потрібна у всьому. Особливість дня. Одних людей день робить сильнішими, інших – безвільними та слабкими. Саме сьогодні надається шанс впоратися зі своїми страхами, образами, тривогами. Відчуваєте лінь і небажання рухатись? Перемкніть увагу на позитивний настрій, фізичне навантаження. Це наповнить вас енергією та гармонізує настрій. Вдень напруга місяця та Юпітера не сприяє фінансовим операціям. Можна зіткнутися з необов'язковістю, нечесністю, що приведе до збитків, проблем із законом. Упередження та забобони можуть перешкодити ухвалити правильне рішення. Місяць у Рибах з'єднується з Сатурном, що може спричинити перешкоди, емоційну скутість, незадоволеність, відсутність бажання щось робити, конфлікт, діти, батьки. Емоції можуть перебувати у полоні минулого та старих ран. Якщо потрібно, візьміть на себе більше відповідальності, спрямовуйте енергію на виконання однієї справи, добре працювати на самоті, попрацювати над помилками, можна згадати те, що раніше не вдавалося, це в кращому випадку. Відбувається усвідомлення помилок та потяг до усамітнення. Проявляйте практичний реалізм та здоровий глузд. Проводьте процедури та практики, що очищують. Приділіть увагу здоров'ю. Можна взяти аскезу, почитати молитви, помедитувати, складіть список відкладених справ і доробіть їх. Не покладайте великих надій на цей день.
двадцять п'яте липня. День без часу. До двадцять другої п'ятдесят одна двадцятий лунний день. Це день активної життєвої позиції, подолання сумнівів, звільнення від вантажу минулого, боргів, важких станів. Якщо в чомусь були сумніви, не могли зробити важливий вчинок, подолати страхи, сьогодні ідеальний день, щоб зробити рішучий вчинок і піднятися на більш високий рівень розвитку. З однієї сторони, це прекрасний день для початку нових справ, поновлення, виходу на новий рівень, проведення заходів. Але пам'ятайте, день без часу. В планетарному масштабі це день завершення, очищення, підбиття підсумків. У першій половині дня гармонія місяця та Урану допоможе звільнитися від минулого, швидко налагодити емоційні контакти, інтуїтивно відчути нові можливості, можливі добрі новини, творчі ідеї, натхнення. Довіряйте своїй інтуїції, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та реалізуйте свої плани, якщо вони були на цей день. Шукайте нові шляхи самовираження, впроваджуйте нові технології, спілкуйтеся з друзями та однодумцями. У другій половині дня місяць з'єднається з Нептуном, відвідає натхнення, творчі ідеї, інтуїція, чуйність, ніжність, співчуття та розуміння інших. Помедитуйте, візуалізуйте свої мрії, займіться творчістю. О сімнадцятій п'ятдесят три місяць переходить в Овен. Активний початок здобуває перевагу. Мужність, хоробрість та стрімкість визначають успіх. Якщо відчуваєте недоліки у цих якостях, це лунне становище може бути складним. Але з іншого боку, це чудова можливість опрацювати ці якості та отримати позитивний результат. Люди стають більш рішучими, відкритими, але й схильнішими до конфліктів. Але також гармонійний аспект Марса і Сонця дає прилив сил і енергії, позитивних емоцій, натиск. Проявляйте активність, особливо у створенні комфорту в домі. Сприятлива активність, все вдасться легше, ніж зазвичай. Душа відкрита прекрасному. Поїздки та зустрічі не розчарують. Проявляйте ініціативу, зусилля не пройдуть даремно. Будьте активними. двадцять шосте липня. Планетарний новий рік. Хороший день для будь-яких справ, контактів, поїздок, покупок, продаж. Місяць продовжує активність в Овні. двадцять перший лунний день до двадцять третьої нуль п'ять.
Творчий, активний день. Енергія дня дає хоробрість, безстрашність, рішучість, впевненість, шляхетність, натхнення, відчуття порядку, день добровільної жертви, революційних перебудов, завзяття у досягненні мети, вміння досягти перемоги і руху вперед. Навіть якщо виникнуть сумніви, що не впораєтеся із задуманим, не вірте собі та сміливо йдіть до поставленої мети. Меркурій переходить до знаку Діва в час сорок три. Тут він посилює конкретність, чіткість, детальність та критичність. Це чудовий час для аналізу. Реакції на взаємозв'язки можуть дещо сповільнитися, але зв'язки будуть стабільні. До будь-якої інформації потрібен практичний підхід, але можна закопатися в деталях. У спілкуванні може спостерігатися буркотливість, схильність до критики. У цей період люди можуть бути схильні більше слухати, ніж говорити. І вже на початку серпня Меркурій перейде у ретроградний рух, що допоможе ще глибше проаналізувати ситуації, завершувати справи, переробляти, переглядати, доробляти незавершені справи, навести лад у документах, отриманій інформації та структурувати свої знання. І на своєму ретроруху він ще раз повернеться до знаку Льва. Аспекти дня дуже гармонійні та досить сильні, що дає можливість зустріти планетарний новий рік, загадати бажання, написати список справ, скласти план дій, зробити практики щодо залучення бажаного у своє життя. Місяць у з'єднанні з висхідним лунним узлом в Овні. Це про майбутнє, та ще й пов'язано кармічно. Аспект допоможе інтуїтивно усвідомити та вибрати потрібний напрямок. І, звичайно, це ж розмова з душею, щоб зрозуміти, що насправді ми хочемо. Овен – знак особистої направленості, тому проявляйте ініціативу, ентузіазм і активність у роботі. Сидіти, склавши руки, протипоказано. Також це прекрасний день, щоб попрацювати над своїми страхами. Спробуйте подолати свій страх і зробити те, що давно мріяли. Зробіть хоча б перший крок. Гармонія Сонця та Марса посилить підприємницький дух, допоможе розкрити творчі здібності, подолати перешкоди, проявляйте рішучість, впевненість, сміливість, спілкуйтеся з начальниками, але обов'язково похваліть їх за чудове керівництво. Енергії та сили вистачить на багато звершень. А також місяць у гармонії з Юпітером допоможе обробити величезний обсяг інформації. Місяць – емоції, Юпітер – розширення. Тому більше радості, оптимізму, ентузіазму і буде більше ймовірності, що бажання здійсняться.
Сьогодні можливості для успіху відкриті. День чудово підходить для романтичних побачень, домашніх справ, поновлення інтер'єру, а також для духовної роботи. Проявляйте щедрість, шляхетність, великодушність, робіть добро людям. Благодійність у будь-якому вигляді – це плюс в карму. І ще, якщо у вас є заповітне бажання, мрія, зробіть благодійний внесок саме у цій сфері. Щось віддайте, подаруйте. Та бажано, щоб інші не здогадувалися, звідки прийшла допомога. двадцять сьоме липня. Весь день місяць без курсу, тому просто насолоджуємося днем, займаємося поточними побутовими справами, зустрічаємося із друзями, спілкуємося та не плануємо нічого важливого. Сил багато, тож фізична активність також вітається. Субота – день Сатурна. Наводимо лад, відпочиваємо, медитуємо, можна взяти аскезу. Напористість, активні дії можуть призвести до емоційного напруження та сварок. Місяць без курсу двадцять сьомого липня з першої години сімнадцять хвилин до двадцяти двадцять три. двадцять другий лунний день. День мудрості, розуміння знань, духовних пошуків. Сьогодні особливий і магічний день. Інтуїція та інтелектуальні здібності посилюються. Сприятливе дослідження власного коріння, архівні роботи, історичні пошуки, період вивчення таємних знань та їх застосування. Сьогодні читаємо між рядками. Інформація надходить від вищих сил. Навіть гуляючи вулицею, можна побачити та почути відповідь. Місяць переходить у Телець о двадцятій двадцять чотири, збільшуючи схильність до ґрунтовності, розсудливості, неквапливості, прояву ощадливості, накопичення, творення, уважного ставлення до своїх власних ресурсів. Зворотний бік медалі – впертість, консерватизм, недовіра до нового, неперевіреного, капризи, норовливість, уразливість, апатія, споживче ставлення до життя. У цей час місяць зробить напружений аспект до Плутона, витягуючи з глибин підсвідомості страхи, приховані емоції. Це буде вечором, власницькі інстинкти, різкість у висловлюваннях, викликаючи дуже сильні переживання і напруження, що включає необхідність контролювати свої емоції та витрати. Краще приготувати щось смачненьке. А за напругою з Плутоном майже відразу о двадцять другій тридцять п'ять Місяць зробить гармонійний аспект з Меркурієм. І тут є шанс у спокійній обстановці поговорити, обговорити поточні питання, побутові питання, інтуїція та думки в гармонії. І це чудова можливість конструктивно мислити та комунікувати, спілкуватися по телефону, листуватися, отримувати потрібну інформацію. Тому напруження місяця та Плутона, проконтролюйте цей момент і контролюйте свої емоції, щоб потім були приємні розмови. двадцять восьме липня. Місяць у Тельці не схиляє до поспішних дій, а навпаки, до створення затишку та комфорту та отримання задоволення. двадцять третій лунний день. Головне завдання дня – спрямувати енергію на чіткі завдання. Внутрішня сила організму велика, можливі емоційні сплески, важко впоратися з потужною енергетикою. Рекомендується обмежити розмови до мінімуму. Сьогодні цінуються дії, а не слова, ділові розмови, чіткі та цілеспрямовані. День підходить для прибирання, розхламлення, наведення ладу та затишку, переоцінки фінансових питань та цінностей. Місяць сходитиметься з Сатурном вночі у гармонійному аспекті на світанку двадцять дев'ятого липня. Друга половина дня вдала для походів по магазинам, вирішення питань нерухомості, відповідальних справ. Вранці місяць пройде напругу із сонцем, що може створювати нервову обстановку, внутрішній конфлікт, тому відпочиньте, поспіть довше. Але протягом дня місяць матиме гармонійні мінорні аспекти, а це робота на внутрішньому плані, час подолання страхів, невпевненості, розкриття свого серця. Це можливість відчути незриму підтримку, ніби хтось помолився за вас. Неділя – День сонця. Сонце проходить королівським сьомим градусом Лева з сімнадцятої тридцять одної до вісімнадцятої тридцять сім двадцять дев'ятого липня. Тому демонструйте свої таланти, приділіть увагу дітям. Сонце відповідає за серце, тому дозвольте собі відкритися безумовній любові, попрацюйте над серцевими прив'язками, відкривайте своє серце, дозвольте собі впустити любов і прийняття. Для залучення успіху використовуйте яскраві сонячні відтінки одягу. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!